Вітаю всіх людей доброї волі на моєму каналі Магія Цілителя. Сьогодні я хочу дати вам дуже хороший заговір чи замовляння на зняття порчі, зурочення, уроків, примовок, лихих проклять. Цей заговір я використовую дуже давно, і в ньому розказується і про Пречисту Богородицю, нашу матінку, і про святих апостолів Петра і Павла. Я, аналізуючи ті тексти магічні, з якими працюю, зробив висновок, що імена святих Петра і Павла дуже часто використовуються в цих текстах. Отже, і сто, і двісті, і триста років тому наші пращури дуже добре знали про допомогу цих апостолів, молилися їм, зверталися до них, благали про здоров'я, про мир в сім'ї, про те, щоб відійшли хвороби, усілякі зурочення, порчениці. Цей текст я буду читати так, як він був колись записаний у первісній орфографії, кажучи. Тому, якщо ви будете його використовувати, я раджу спочатку прочитати добре текст, розібратися. Я його дам внизу під відео в коментарі, як завжди. Як його використовувати? Можна слухати, включати це відео, розповсюджувати його серед своїх родичів, друзів, знайомих, щоб знімалися ці всі зурочення і лихі слова з вас, з ваших дітей, з вашої енергетики, з ваших помешкань. Отже, можна його слухати, можна читати самостійно, як читають заговір, замовляння, молитву, акафіст.
Також я раджу, коли ви будете використовувати цей заговір і знімати з себе всі примовки, колючки, болючки, брати свій магічний ніж. Я розказував, що той, хто позиціонує себе магом, езотериком, у того повинен бути такий свій спеціальний, особливий магічний ніж. І коли ви будете слухати цей заговір, я його буду читати, або читайте самостійно, ви ножом отак проводите зверху вниз, знизу зверх, вверх, туди-сюди. Рука у вас буде йти так, як вона повинна йти. Сама собі. По ногах проводите, по п'ятках, по голові, по шиї. Якщо будете його використовувати на когось, когось будете лікувати, таку людину, така людина сідає на стілець чи на диван, куди завгодно. І також можна слухати, читати і проводити ножем зверху вниз, знизу вверх, якби стряхуючи з людини всю негативну енергетику, всі примовки, злі слова, все погане. І треба уявляти, як це все знімається. І постійно своїми словами про себе чи вголос ви благаєте про допомогу святих первоверховних апостолів Петра і Павла. І звертатися до них треба завжди, не тільки в їх день, дванадцятого липня, а в будь-який час. І вони обов'язково вам допоможуть. І це я знаю, аналізуючи ці тексти. Дуже-дуже допомога ця давня. Отже, давайте тепер з вами послухаємо цей заговір. Як звичайно, я буду робити паузи, де будуть вставлятися імена. І попросимо про допомогу наших великих вчителів, святих Петра і Павла. Попросимо про допомогу Пречисту Богородицю, нашу матінку. Отже, з Богом!
Ішов святий Петро і Павло з пречистою Богородицею високих гір ворочати, вниз води спускати, з раби Божої, з раба Божого таких-то уроків, примовок, колючок, болючок наслане знімати, чоловічих й жіночих, паробочих, дівочих, дитячих, вітряних, водяних подуманих і примовлених, з очей карих, з очей синіх, з очей червоних, з очей білих. Чого ти, раба Божа, раб Божий такі-то, зурочені? Чого ви зволочені, примовками оточені? Чи в тебе уроки примовки від води, чи від їди, чи з сірих очей, чи з карих очей, чи з свинячих, чи з всякої всячини? Не сам я виговоряю, пречисту Богородицю прохаю, святих Петра і Павла благаю. Пречиста Богородиця, святі Петро й Павло, поможіть вигнати, визбирати з голови, з рук, з кощей, з мощей і з усього тіла, щоб вам уроки примовки не стоять, кості не ламать, червоної крові не сушить, серця не злобить, в голові болі не творить. Щоб вдень ходило, у ніч спало, і ніяка зла сила здоров'я не вкрала. Святі Петро і Павло, візьміть свої палки, махніть, розмахніть, уроки примовки, наслане пороблене, проженіть. Господь з поміччю.
Ішов святий Петро і Павло з пречистою Богородицею високих гір ворочати, вниз води спускати, з рабів Божих таких-то, уроків, примовок, колючок, болючок наслане знімати, чоловічих й жіночих, паробочих, дівочих, дитячих, вітряних, водяних, подуманих і примовлених, з очей карих, з очей синіх, з очей червоних, з очей білих. Чого ти, раба Божа, раб Божий такий-то? Зурочені, чого ви зволочені, примовками оточені? Чи в тебе уроки примовки від води, чи від їди, чи з сірих очей, чи з карих очей, чи з свинячих, чи з всякої всячини? Не сам я виговоряю, пречисту Богородицю прохаю, святих Петра і Павла благаю. Пречиста Богородиця, святі Петро і Павло, поможіть вигнати, визбирати з голови, з рук, з кощей, з мощей і з усього тіла, щоб вам уроки примовки не стоять, кості не ламать, червоної крові не сушить, серця не злобить, в голові болі не творить. Щоб вдень ходило, у ніч спало, і ніяка зла сила здоров'я не вкрала. Святі Петро і Павло, візьміть свої палки, махніть, розмахніть, уроки, примовки, наслане пороблене проженіть. Господь з поміччю. Ішов святий Петро і Павло з пречистою Богородицею високих гір ворочати, вниз води спускати, з раби Божої, раба Божого таких-то, Уроків, примовок, колючок, болючок, наслане знімати чоловічих і жіночих, парубочих, дівочих, дитячих, вітряних, водяних, подуманих і примовлених, з очей карих, з очей синіх, з очей червоних, з очей білих. Чого ти, раба Божа, така-то, раб Божий такий-то? Зурочені. Чого ви зволочені? Примовками оточені. Чи в тебе уроки примовки від води, чи від їди, чи з сірих очей, чи з карих очей, чи з свинячих, чи з всякої всячини. Не сам я виговоряю, пречисту Богородицю прохаю, святих Петра і Павла благаю. Пречиста Богородиця, святі Петро і Павло, поможіть вигнати, визбирати з голови, з рук, з кощей, з мощей і з усього тіла. Щоб вам уроки примовки не стоять, кості не ламать, червоної крові не сушить, серця не злобить, в голові болі не творить. Щоб вдень ходило, у ніч спало, і ніяка зла сила здоров'я не вкрала. Святі Петро і Павло, візьміть свої палки, махніть, розмахніть, уроки, примовки, наслане, пороблене, проженіть. Господь з поміччю. Ось таке прекрасне замовляння. Просимо допомоги у апостолів Петра і Павла, віддаємо їм шану. І я дуже хочу, щоб ви прониклися цим текстом, цим замовлянням. Воно дуже музичне. Якщо ви будете його слухати один, два, три рази, читати, ви побачите, наче такі хвилі словесні, які йдуть. Це дуже добре, тому що ви будете взаємодіяти з енергіями, а енергія цього замовляння дуже-дуже класна. Отже, я бажаю всім здоров'я, успіхів у магічних практиках, щоб завжди з вами була віра, щоб завжди з вами був помічник або помічники божественні, і світло Бога сяяло на вас і вдень, і вночі. Ще раз дякую за увагу. Прошу звернути увагу на мій телеграм-канал. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Хто також дивиться без підписки, звертаю увагу, підпишіться на канал цей Магія Цілителя. Всього вам самого-самого найкращого і доброго.